Оце ось зимою зробив таку ловушку на фазана. Сконструював. Бачите, вона із двох половинок состоїть, тому малозаметно, коли відкрита дверки. І інколи попадаються фазани. Бачите, це молодий петушок такий попався. Це я во дворі в себе поставив, вони прямо у двір приходять. А оця ловушка, вона теж закрита. Вона менш помітна. Вона по принципу мишеловки ось. Так от працює. Отак, бачите, відчиняється і настраюється. Ну, вона чомусь зачинилась, там нікого немає. Тут треба швидко діставати, частіше перевіряти, бо фазан він сильний, може оцю сіточку порвати. Ну, а сюди можна ловити все, що влазить в клітку шістдесят на шістдесят. Цей. Тут і зайці вже ловились, і лисиці. А фазана треба доставати, бо він уб'ється, він об клітку б'ється сильно. Ну, вже кров там видно. Тому, якщо комусь цікавить, пишіть. Я її хочу модернізувати, зробити розборною, щоб ось машину їх багато можна було покласти. Ну, недолік, вона дуже помітна. Коли її ставиш, то десь першу неділю фазани не йдуть. Зайці, лиси не бояться, фазани не йдуть, поки звикнуть. А потім уже йдуть нормально. Ось. Причому петушки реже попадаються, ніж дівчатки, тому що вони більш обережні. А так, дякую всім за просмотр, всім гарного дня, за перегляд.